Чи відчували ви жах, від якого холоне кров? Страх, який паралізує тебе на місці? Сьогодні на каналі «Факти Кличуть» ми розкриємо 10 найстрашніших фобій у світі. І одна з них точно є у тебе. Дивись до кінця, щоб дізнатися, що ховається в твоїй підсвідомості. Приємного перегляду! Трипофобія. Страх скупчень маленьких дірок, вигляд вулика, насіння лотоса чи навіть пористого сиру викликає у людей паніку, нудоту і навіть тремтіння. Вчені кажуть, що це еволюційний страх, пов'язаний із отруйними тваринами, які мають подібні візерунки. 15% людей відчувають огиду від таких дірок. Чи викликають вони у тебе мурашки? Пиши в коментарях. Ейсоптрофобія – страх дзеркал. Люди з цією фобією бояться побачити в дзеркалі щось моторошне, наприклад, привида чи себе, але іншого. Дехто вірить, що дзеркала – це портал у потойбічний світ. У темній кімнаті дзеркало здається живим, і ти відчуваєш, що хтось дивиться на тебе. Став лайк, якщо це лякає. Педіофобія – страх ляльок. Їхні скляні очі, неприродні посмішки і відчуття, що вони стежать за тобою, викликають жах. Деякі люди кажуть, що бачили, як ляльки ворушаться самі по собі. Уяви собі, ти прокидаєшся вночі, а лялька на полиці повернула голову до тебе. Чи залишиш її в кімнаті? Тафофобія – страх бути похованим живцем. У XVIII столітті це було настільки поширеним страхом, що люди винайшли безпечні труни з дзвіночками. Ти прокидаєшся в темряві, повітря немає, і ти розумієш, що тебе поховали. Від однієї думки холоне кров. Підпишись, якщо це лякає. Таласофобія – страх глибини. Темна вода, де не видно дна, викликає жах у 20% людей. Ти пливеш у морі і раптом під тобою бездонна прірва. Щось величезне ворушиться внизу, і ти відчуваєш, як вода тягне тебе на дно. Дехто боїться навіть уявити, що ховається в глибинах океану. Аритмофобія – страх чисел, особливо числа 13. Люди з цією фобією уникають 13-го поверху, 13-го квитка чи навіть дати 13-го числа. У багатьох культурах це число вважають проклятим. У Сполучених Штатах Америки 80% будівель не мають 13-го поверху через цей страх.
Атазагорафобія — страх бути забутим. Люди з цією фобією бояться, що їх забудуть друзі, сім'я чи навіть світ. Ти стаєш невидимим, і ніхто не пам'ятає твого імені. Дехто панікує від думки, що їх не згадають після смерті. Чи боїшся ти зникнути з пам'яті інших? Пиши в коментарях, дуже цікаво почитати. Коулрофобія — страх клоунів. Їх намальовані посмішки, неприродний сміх і порожні очі викликають жах у людей. Ти йдеш темною вулицею, і раптом із провулка виходить клоун із червоним носом, тримаючи повітряну кульку. Його сміх лунає в голові, і ти не можеш ворушитися. Фазмофобія — страх привидів. Ти чуєш шурхіт у темряві, і здається, що за тобою стежить щось невидиме. Люди з цією фобією бояться старих будинків, де кожен скрип звучить як поклик із того світу. Алгофобія — страх болю. Люди, які страждають на цю фобію, панічно бояться навіть найменшого порізу чи уколу, бо їхній мозок перебільшує больові відчуття в сотні, а то й тисячі разів. Їм може стати зле просто від думки про біль або перегляду сцени в кіно, де хтось страждає. Через це вони часто уникають будь-яких ситуацій, які можуть потенційно спричинити дискомфорт. У важких випадках алгофобія може серйозно впливати на якість життя та змушувати людину ізолювати себе від світу. Як подолати страх? Перший крок – дихай глибоко, щоб заспокоїти нервову систему. Спробуй техніку 4-7-8. Вдихай протягом 4 секунд, затримай дихання на 7 секунд, а потім повільно видихай 8 секунд. Усього одна хвилина, і рівень тривоги знижується помітно. Другий крок – поступово стикайся зі своїм страхом. Наприклад, якщо тебе лякає глибина, спочатку переглянь фото океану, потім подивися відео з водою, а згодом підійди до реальної водойми. Важливо, не форсуй події, усе має йти у твоєму темпі. Третій крок – перетвори свій страх на щось смішне. Уяви, темна безодня, яка викликає тремтіння. Це просто велика калюжа з гумовими качечками або басейн із пінопласту. Уява – це сила, яка допомагає перемогти ірраціональні тривоги. І пам'ятай, якщо страх заважає тобі жити повноцінно, звернися до фахівця. Когнітивно-поведінкова терапія допомагає більш як 90% людей. Ти не сам у цій боротьбі. Яка фобія налякала тебе найбільше? Пиши у коментарях, ми читаємо все. Став лайк, якщо було цікаво. Підписуйся на наш YouTube і Telegram-канал, щоб не пропустити нові шокуючі факти. До зустрічі в наступному відео. Бережіть себе.